Росіяни фінансують нашу діяльність.
Ти кажеш про волонтерство, про допомогу, але ж всім потрібні гроші, всім потрібно щось їсти. Хтось же все ж таки це фінансує?
Росіяни фінансують нашу діяльність. Наприклад, якщо росіянські правоохоронці напишуть, що український хакер їх пограбував, або, як ми кажемо, допоміг зберегти гроші на безпечному рахунку, да, як це більш відомо, хоча ця схема конкретно вже не працює, працюють інші, то українські правоохоронці, ну, просто поржуть з нього.
Ну, це буде соромно.
Да? І користуючись такою ситуацією, можна сказати, що часткова монетизація діяльності українських активістів відбувається за счет того, що вони відверто просто крадуть гроші, інформацію, особисті дані, дані банківських карток, фінансові дані, крипту. Все крадуть, можна все. Раша стала таким майданчиком, таким полігоном для кібервійни, для тренування українських хакерів.